Привіт! Хочу порекомендувати одну з найкращих книг письменника Макса Кідрука. Книгу, що має таку назву «Не озирайся і мовчи». Це містичний роман з елементами жахів і техно. Уявіть, що на землі існує місце, яке ніби застигло в часі. Місце здатне сховати будь-кого, хто прагне втекти від реальності. Уявіть, що для того, аби туди потрапити, достатньо не озиратись і мовчати. Але є лише одна проблема. В такому місці часом з'являються речі страшніші за те, від чого ховаєшся. Твір зачіпає проблему спілкування між батьками та дітьми, дитячої жорстокості та підліткового бажання втекти від реальності. За словами автора, за стилістикою роман є логічним продовженням традиції, закладеної в попередніх його творах «Жорстоке небо» та «Зазирни у мої сни». Події роману розгортаються довкола чотирнадцятирічного юнака на ім'я Марк, який у своїй школі є об'єктом постійних цькувань і знущань. Знайомство хлопчика з дівчиною Сонею приводить його до місця, що зупинилось у часі, де той може сховатися від своїх життєвих негараздів. Однак ця місцина є осередком набагато страшніших речей. Особисто мені книга сподобалася за активний сюжет, за яскраво подані наукові факти та добре розкриті соціальні проблеми. Такого трактування паралельної реальності мені ще не видавалось зустрічати навіть у творах іноземних авторів. Шукайте книгу на полицях абонементу книгозбірні.